Добрий ранок, вітаю всіх присутніх. Розпочинається чергове відкрите засідання Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Які є пропозиції до порядку денного? Якщо пропозиції відсутні, розпочинаємо. Пункт перший про видачу ліцензії на право провадження господарської діяльності з постачання природного газу ДП «Центргаз», ТОВ «Поліссягаз».
Відповідно до абзацу першої частини 6 Прикінцевих положень Закону України про ринок природного газу, провадження діяльності з постачання та розподілу природного газу здійснюється на підставі чинних ліцензій, що були видані до дня введення в дію цього закону протягом 3 місяців після затвердження ліцензійних умов на провадження відповідного виду господарської діяльності згідно з положенням цього закону. Зазначений трьохмісячний термін закінчиться 26 червня 2017 року включно. В зв'язку з зазначеним пропонуємо на підставі заяви ліцензіатів та зазначених строків видати дочірньому підприємству «Центргаз» відкритого акціонерного товариства по газопостачанню та газифікації «Кіровоградгаз» та ТОВ «Поліссягаз» ліцензії з постачання природного газу з 27 червня 2017 року.
Дякую за озвучене подання. Якщо немає заперечень, пропоную підтримати видачу ліцензії зазначеним товариствам. Хто за? Рішення прийнято. Пункт другий. Про видачу ліцензії на право провадження господарської діяльності з постачання природного газу. ТОВ «Баварія Груп», ТОВ «Укргазком», ТОВ «Горизонти», ТОВ ТНГК, ТОВ «Укргаз Інвест».
На підставі заяв ліцензіатів та позитивних висновків юридичного департаменту пропонуємо видати ліцензії з постачання природного газу ТОВ «Баварія Груп», ТОВ «Укргазком», ТОВ «Горизонти», ТОВ ТНГК та ТОВ «Укргазінвест».
Дякую за озвучене подання. Якщо немає заперечень, пропоную членам комісії підтримати видачу ліцензії зазначеним п'ятьом товариствам. Хто за? Рішення прийнято. Пункт третій. Про переоформлення бланків ліцензій на безстрокові на право провадження господарської діяльності з виробництва, транспортування та постачання теплової енергії, виданих Полтавському обласному комунальному виробничому підприємству теплового господарства «Полтава Теплоенерго».
На підставі заяв ліцензіата та статті 21 Закону України про ліцензування видів господарської діяльності пропонуємо переоформити ліцензії на безстрокові з виробництва теплової енергії, крім діяльності з виробництва теплової енергії на ТЕЦ, ТЕС, АЕС, когенераційних установок та установок з використання традиційних або поновлених джерел енергії, транспортування теплової енергії магістральними та місцевими розподільчими тепловими мережами та постачання теплової енергії Полтавському обласному комунальному виробничому підприємству теплового господарства «Полтава Теплоенерго».
Дякую. Як думаю, заперечень немає, прошу підтримати. Хто за? Рішення прийнято. Пункт четвертий. Про переоформлення бланку ліцензії на безстрокове на право провадження господарської діяльності централізованого водопостачання та водовідведення, виданої КП «Компанія Вода Донбасу».
Також на підставі заяви ліцензіата пропонуємо переоформити на безстрокові ліцензію з централізованого водопостачання та водовідведення, видану комунальному підприємству компанії «Вода Донбасу».
Дякую за озвучене подання. Думаю, заперечень немає. Прошу підтримати. Рішення прийнято. Пункт 5. Про анулювання ліцензії на право провадження господарської діяльності з виробництва, постачання теплової енергії, виданих товариству з обмеженою відповідальністю «Вертон Технолоджі».
На підставі заяви про анулювання ліцензії за власним бажанням ліцензіата пропонуємо анулювати ліцензії з виробництва теплової енергії, крім діяльності виробництва теплової енергії на ТЕЦ, ТЕС, АЕС, когенераційних установках та установках використання традиційних або поновлених джерел енергії, постачання теплової енергії, виданих товариству з обмеженою відповідальністю «Вартон Технолоджі».
Дякую. Думаю, заперечень немає. Прошу підтримати. Рішення прийнято. Пункт 6. Про анулювання ліцензії на право провадження господарської діяльності з постачання теплової енергії та з виробництва теплової енергії на теплоелектроцентралях, ТЕС, АЕС, когенераційних установках та установках з використанням нетрадиційних або поновлюваних джерел енергії, виданих ФОП Шевчук Віталію Анатолійовичу.
На підставі заяви ліцензіата пропонуємо анулювати ліцензію з постачання теплової енергії та з виробництва теплової енергії на ТЕЦ, ТЕС, АЕС, когенераційних установках та установках використання традиційних або поновлених джерел енергії, виданих фізичній особі підприємцю Шевчуку Віталію Анатолійовичу.
Дякую за озвучене подання. Якщо немає заперечень, прошу підтримати. Рішення прийнято. Пункт 7 та 8 пропозиція розглядати разом. Перед початком розгляду хочу уточнити, чи присутні від місцевої влади представники.
Не зареєстрований.
А чи планується їх участь, відомо?
Компанія «Вода Донбасу», директор з економіки та фінансів Ілясова Ірина Григорівна. Планувалось, чи пан Жебривський, чи пан Вілінський, але немає.
У вас є інформація, чи вони будуть присутні? В зв'язку з їхньою відсутністю є пропозиція продовжити розгляд цього питання на наступне найближче засідання комісії, що планується на четвер на цьому тижні. Пропоную перейти до пункту 9. Встановлення тарифів на послугу централізованого опалення, централізованого постачання гарячої води для потреб населення ліцензіату НКРЕКП МКП «Херсон Теплоенерго».
До НКРЕКП звернулося МКП «Херсон Теплоенерго» із заявою щодо коригування тарифів на послуги централізованого опалення і централізованого постачання гарячої води для потреб населення у зв'язку з виключенням із структури собівартості статті витрат послуги банків. Зазначене рішення було б також підтримане міським головою, який він виклав у листі, та 28 квітня були відповідні рішення схвалені і розміщені на сайті 27 квітня. За час розміщення визначених проєктів постанов не надходило ні пропозицій, ні зауважень. Тому департамент, зважаючи на зазначене, пропонує встановити тарифи на комунальні послуги централізованого опалення та постачання гарячої води для потреб населення для зазначеного підприємства.
Дякую за озвучене подання. Якщо немає заперечень, пропоную членам комісії підтримати озвучене подання. Хто за? Рішення прийнято. Пункт 10. Про схвалення проекту рішення, що має ознаки регуляторного акту, постанова Національної комісії про затвердження порядку розроблення, погодження, затвердження та виконання інвестиційних програм суб'єктів господарювання в сфері теплопостачання.
Відповідно до пункту 4 розділу 4 Прикінцевих та перехідних положень Закону України «Про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг», Внесені зміни до статті 26.1 Закону України про теплопостачання, згідно з яким порядок розроблення, погодження та затвердження інвестиційних програм суб'єктів господарювання у сфері теплопостачання затверджується Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Враховуючи вказане та з метою встановлення механізму розроблення, затвердження, погодження, схвалення та виконання інвестиційних програм суб'єктів господарювання у сфері теплопостачання з метою визначення обґрунтованості запланованих ними капіталовкладень та витрат у структурі інвестиційної складової тарифів на теплову енергію на принципах економічної доцільності, а також цільового використання коштів цими суб'єктами, розроблено проект постанови НКРЕКП про затвердження порядку розроблення, погодження, затвердження та виконання інвестиційних програм суб'єктів господарювання у сфері теплопостачання. Враховуючи зазначене та оскільки проект постанови має ознаки регуляторного акту, пропонується схвалити проект постанови НКРЕКП про затвердження порядку розроблення, погодження, затвердження та виконання інвестиційних програм суб'єктів господарювання у сфері теплопостачання та розмістити проект постанови НКРЕКП на офіційному вебсайті комісії з метою одержання зауважень та пропозицій.
Дякую за озвучене подання. Якщо немає заперечень, пропозиція підтримати. А також запрошуємо всіх зацікавлених надавати свої зауваження і пропозиції. Можливо, місцеві органи будуть вимагати інші терміни для розробки своїх комунальних підприємств та інвестиційних програм, можливо, скорочать, можливо, збільшать. Якщо немає заперечень, прошу підтримати. Рішення прийнято. 11-й пункт про прийняття постанови Національної комісії про затвердження тарифів на електроенергію, що відпускаються юридичним особам, які є власниками майна, що використовується для компактного поселення внутрішньо переміщених осіб.
20 квітня поточного року набрав чинності Закон України про внесення змін до Закону України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб щодо забезпечення права на отримання комунальних послуг, згідно з яким держава гарантує зареєстрованим внутрішньо переміщеним особам право на отримання комунальних послуг, електричної та теплової енергії, природного газу в місцях компактного поселення, містечках із збірних модулів, гуртожитках, оздоровчих таборах, будинках відпочинку, санаторіях, пансіонатах, готелях тощо за відповідними тарифами, встановленими на такі послуги для товарів для населення. У прикінцевих положеннях закону зазначено, що Національній комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, необхідно привести свої нормативно-правові акти у відповідність із цим законом. Отже, на виконання закону про внесення змін до Закону України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб щодо забезпечення права на отримання комунальних послуг, Департамент із регулювання відносин у сфері енергетики розробив проєкт постанови НКРЕКП про затвердження тарифів на електричну енергію, що відпускаються юридичним особам, які є власниками балансоутримувачами майна, що використовується для компактного поселення внутрішньо переміщених осіб.
Згідно з яким тариф на електричну енергію, що відпускається юридичним особам, які є власниками балансоутримувачами майна, що використовується для компактного поселення внутрішньо переміщених осіб, містечок і збірних модулів, гуртожитків, оздоровчих таборів, будинків відпочинку, санаторіїв, пансіонатів, готелів тощо, в частині задоволення власних побутових потреб внутрішньо переміщених осіб, пропонується встановити тариф на рівні 140 копійок за 1 кВт годину без податку на додану вартість, тобто на рівні тарифів на електричну енергію для населення. Враховуючи зазначене, пропонується прийняти постанову НКРЕКП про затвердження тарифів на електричну енергію, що відпускаються юридичним особам, які є власниками балансоутримувачами майна, що використовується для компактного поселення внутрішньо переміщених осіб.
Дякую за озвучене подання. Дуже важливе питання. Якщо немає заперечень у присутніх, прошу підтримати пункт 11. Рішення прийнято. Пункт 12 та 13 пропозиція розглянути разом, вони мають технічний характер. Якщо немає заперечень, прошу озвучити 12 та 13.
Статтею 15 прим. Закону України про електроенергетику передбачено, що для проведення розрахунків за закуплену на оптовому ринку електричної енергії України та спожиту електричну енергію енергопостачальники, що здійснюють господарську діяльність з постачання електричної енергії на закріпленій території, їх відокремлені підрозділи та оптовий постачальник електричної енергії відкривають в установах уповноваженого банку поточні рахунки із спеціальним режимом використання. Перелік поточних рахунків із спеціальним режимом використання затверджується та доводиться до відома споживачів Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Також законом України про електроенергетику встановлено, що поточні рахунки із спеціальним режимом використання учасників оптового ринку електричної енергії обслуговує уповноважений банк, який визначається Кабінетом міністрів. Так, Кабінет міністрів постановою від 24 липня 2006 року номер 1004 визначив уповноваженим банком акціонерне товариство Державний ощадний банк України. Порядок і термін відкриття поточних рахунків із спеціальним режимом використання для зарахування коштів за електричну енергію затверджений постановою Кабінету міністрів України від 19 липня 2000 року номер 1136, яким передбачається, що уповноважений банк наступного дня після відкриття поточних рахунків спеціальним режимом використання зобов'язаний надіслати НКРЕ перелік реквізитів цих рахунків, відкритих енергопостачальникам та їхнім структурним підрозділам в установах уповноваженого банку. НКРЕ згідно з пунктом 5 цього порядку затверджує перелік поточних рахунків із спеціальним режимом використання. Так, на виконання положень постанови Кабінету міністрів номер 1136 у зв'язку із відкриттям рахунків структурних підрозділів ПРАТ «Закарпаттяобленерго», ПРАТ «Львівобленерго», ПРАТ «Кіровоградобленерго» та його структурних підрозділів, ПРАТ «Волиньобленерго» та його структурних підрозділів, акціонерне товариство «Ощадбанк» відповідними листами звернулось до НКРЕКП з проханням внести зміни до постанови НКРЕКП від 22 грудня 2016 року номер 2332 про затвердження переліку поточних рахунків.
Враховуючи викладене, пропонується затвердити зміни до переліку поточних рахунків відповідно до проекту рішення, який був розміщений на офіційному вебсайті НКРЕКП.
Дякую за озвучене подання. Якщо немає заперечень, прошу підтримати внесення змін до відповідних постанов за заявами компанії відповідно до закону та порядків. Хто за? Рішення прийнято. Дякую всім присутнім. Питання, нагадаю, 7 та 8 щодо схвалення проєктів постанов Національної комісії по встановленню тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення КП «Компанія «Вода Донбасу», а також пов'язане щодо встановлення тарифів на централізоване постачання холодної води водовідведення з використанням внутрішньобудинкових систем переноситься на найближче засідання четвер за наявності представників місцевої влади, як і для всіх ліцензій, комісія розгляне це питання. Дякую, до побачення.